Сьогодні зробимо великий огляд стрітенських свічок з декоруванням. Ось таку свічку ми задекорували у багатьох варіантах. Це воскова свічка, пахне дуже гарно медово, і покажемо варіанти вам декору. Тож, ось такі варіанти у нас з'являться скоро новинки на сайті. Почнемо з наших улюблених, з вишиваною стрічкою у смарагдовому та червоному кольорі. У даному декорі використано хвою, сухоцвіти, квіти та поєднання репсової та вишитої стрічки. Тут більш мінімалістичний декор з сухоцвітами та цікавими добавками, а також поєднання мішковини, вишитої стрічки і ось такого квітасика. Виглядає дуже стильно. Далі у нас декори, які ми довершили. Тут є багато варіантів, які вже доступні до замовлення з того року. Перше, це у нас поєднання блакитної лохини та таких відтінків пудрових та молочних з ніжною тонкою мереженою стрічкою. Далі більш вишуканий варіант у поєднанні молочно-білих кольорів та золотої матової калини. Наступний це новинка з сушеним маком та ось таким цікавим сухоцвітом. Також тут присутній льон і зелені добавочки. Наступне це у нас класика, такий варіант у нас доступний вже декілька років, є у двох варіантах, далі покажу наступний. Це поєднання калини евкаліпту, і цього року ми додали також сюди вишиту стрічку, адже вона вам дуже подобається. Наступний варіант більш святковий, з літерною золотою калинкою. Також тут додали багато сухоцвітів, таких як колоски та льон, і, звісно, бантик з мішковини. Ще один ось такий варіант схожий на попередній, але вже з цукрованою калинкою та більш ніжним бантиком поєднанні молочних кольорів. І останній варіант, який сьогодні потрапить на сайт, це з червоним класичним декоруванням та ось такою міні-трояндочкою. Усе це та не тільки ви можете замовити у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео.